Привіт, малята! Ви на каналі Калапусики-лепетусики. Рахуємо машини. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 машин. Молодці! Машина рухається вперед. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Машина повертається. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Щоб не пропустити нові відео, підписуйтеся на канал Калапусики-лепетусики. Кожне відео – нова пригода. До зустрічі, малята!